Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! І чесним мешканцям, і шляхетним захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні складна та напружена, але контролюється силами оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Суттєвих змін у складі та положенні не фіксується. Силами до мотострілецької роти за підтримки трьох танків тричі ворогом здійснювали спроби штурмових дій з Олександрівки в напрямку Таврійського. Успіху не мали. Дев'ять разів атакував штурмовою авіацією та гелікоптерами наші позиції вздовж лінії зіткнення, без наших втрат. За наслідками денного ракетного удару по Вознесенську встановлено, що удар був нанесений ракетою типу «Калібр». Поранено чотирнадцять цивільних осіб, серед яких є діти. Всі потерпілі мають поранення середнього та важкого ступеня. Нашою авіацією нанесено п'ять ударів по скупченню живої сили, озброєнню та техніки ворога. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті тридцять вогневих завдань, за результатами яких уражено командний пункт двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку сьомої десантно-штурмової дивізії, знищено склади ворожих боєприпасів в Чорнобаївці та Старицях. Корабельне угрупування ворожого флоту після шторму в Чорному морі збільшено до п'ятнадцяти одиниць, які продовжують маневрувати у ракетно-безпечних районах моря. На поготові два надводних і один підводний ракетоносій із сумарним залпом двадцять ракет типу «Калібр» та два В Д К. Актуальність загроз ракетних та артилерійських обстрілів незмінна, а це значить, що незламність нашу ще випробовуватимуть на міцність. Не наражайте себе на небезпеку, дослухайтесь порад вимог військового командування. Це все для збереження ваших життів і цінностей. Будьте пильними і свідомими, розділяючи, яка інформація потребує негайного поширення, а яка ретельної перевірки. Єдині і незламні. Разом до перемоги!